Усім привіт! З вами, як завжди, Павло, і сьогодні ми святкуємо невеличкий ювілей, тому що десять років, як з нами легендарна модель Meze дев'яносто дев'ять Classics. Знаєте, і з одного боку здається, що вони були на ринку завжди, а з іншого боку, як вчора пам'ятаю, як я робив перший огляд на них. Але самі Meze вирішили відсвяткувати ювілей як слід і випустили другу версію цих навушників. Безпосередньо ось вони. І здається, що зовні майже нічого не змінилося, хоча насправді зміни доволі великі, і вони є, є як і всередині, так і в зовнішньому вигляді. Але про все це поговоримо в огляді пізніше. Сьогодні в нас день офіційної прем'єри цих навушників. Їх ціна складає триста п'ятдесят доларів чи євро, в залежності від регіону. В нас, мабуть, буде трохи вище, але, думаю, десь такого ж порядку сума. Тож давайте дивитися на все це детальніше. А анекдот дня сьогодні такий. Якщо в жінки відібрати крила, вона швидко опанує мітлу. Коробка виглядає дуже привабливо. Попри те, що це просто звичайний картон, Meze знайшли дуже цікаву комбінацію кольорів. Цей темно-зелений та бежевий кольори створюють саме таку от вінтажну естетику, яка дуже пасує наративу про класику. Всередині все ще простіше. Ви отримуєте чохол, в якому майже все зберігається, і також коротеньку інструкцію з тим, як всім цим користатися. Чохол дуже непоганий, гарно захищає навушники, приємний на дотик, малий за розмірами, наскільки це можливо. І всередині ви знайдете фільтри для тюнінгу звуку, безпосередньо навушники, а також чохольчик, в якому знаходиться комплектний кабель, адаптер на шість і три міліметри, а також ю ес бі Type-C ЦАП для використання з цими навушниками. Тож, як бачите, в комплекті ви отримаєте все, що вам необхідно для того, щоб почати користуватися новими дев'яносто дев'ятими та отримувати задоволення. Дизайн другої версії майже такий самий, як і першої. Якщо не приглядатися, різницю помітити важко. Хоча вона доволі очевидна, коли знаєш, на що дивитися. Ну, а з іншого боку, навіщо міняти те, що вже стало своєрідною класикою в дизайні навушників? Тож, в нас ось таке оголів'я з двох смужок сталі, дуже гарно підібрана сила притискання, вона не прям потужна, але дуже гарно тримаються навушники на голові. Ось ця накладка автоматично підлаштовується під розміри вашої голови. Вона зроблена з веганської шкіри, ну тобто якогось сучасного шкірзаму. Доволі м'яка і дуже комфортно розподіляє вагу. Навушники в цілому не важкі, але Відчувається на голові дуже комфортно. Ви просто їх надягаєте, і ось ця підпружинена частина займає правильну позицію, і вони тримаються дуже добре. Чашки зроблені з горіха, вони оброблені вручну, зберігається уся ця текстура деревини і комбінація кольорів, оце коричневе дерево, золотисті елементи кріплення і чорне оголів'я, ну, от воно класичне і дуже приємно виглядає. Металеві частини зроблені з цинкового сплаву і покрашені в золотистий колір. Ось цей елемент взагалі, мабуть, став вже візитівкою Meze. Чашки мають два ступені свободи, що забезпечує комфортну гарну посадку з ізоляцією на голові. А ось тут вже починаються зміни, і, як на мене, це просто неймовірний приклад того, як можна змінити навушники без мінімуму зовнішньої різниці. Тож, як бачите, в нас вхід для дротів став більше, тому стало простіше підбирати конектори, які можна під'єднати. І плюс ви бачите, як вони цікаво розташували цей інверторний порт для того, щоб відтюнінгувати низькі частоти. Ну, здебільшого зміни тут торкнулися внутрішньої складової. Вони змінили алгоритм підбору драйверів в пару, тому тут краще узгоджені випромінювачі в кожній парі навушників. Вони зробили чашки всередині трохи більшими і з іншою геометрією. Вони змінили підвіс випромінювача для того, щоб забезпечити інший звук. Ну і додали ось цей порт, що теж сказалося на звуці. Хоча, попри доданий порт, звукоізоляція не погіршилася. В цілому вони дуже непогано ізолюють звук, тому це якраз закриті навушники там для офісу або для тих випадків, коли ви можете комусь заважати. Я не думаю, що хтось буде неіронічно носити ці навушники на вулицю, але ну хто ж знає з іншого боку. А, амбушури трохи змінилися, вони теж зроблені з веганської шкіри, і це не шкіра, яку здерли з веганів. А, вони м'які, вони середні, до речі, за м'якістю, не прям супер м'які. Я думаю, тут це теж обумовлено якимись акустичними причинами, і вони стали крупніші. Давайте спробую якось обережно їх заміряти. Ну, звісно, це дуже приблизні заміри, тому що я, звісно, не хочу їх пошкодити, тож, а це не дуже зручно робити, тому що не можна повернути чаш-, чашку окремо. Так, щось я не скинув і не те заміряв. Давайте, ага, не обнулив я штангенциркуль.
Бачите, сучасні часи навіть штангенциркуль вимагає обнулення. Дякувати, що хоч прошивку не треба змінювати. Ну, п'ятдесят дев'ять шістдесят, умовно можна вважати так. Тут в нас десь, десь приблизно сорок п'ять сорок сім. І глибина, найскладніше, мабуть, буде поміряти, двадцять п'ять, умовно. Тож, не прям велетенські амбушури, але е, доволі комфортні. І що ще цікаво, що доволі гарна позитивна зміна, вони стали а, зйомними. Вони тримаються за допомогою пластикових кріплень, тому якщо обережненько потягнути, їх можна від'єднати. Це використовується і для тюнінгу звуку за допомогою фільтрів, які я покажу вам. Ну і якщо вам з часом знадобиться їх змінити, ви зможете це зробити. Я думаю, що будуть і сторонні амбушурки для цих навушників. Плюс можна подивитися на те, як тут оформлений випромінювач і кріпиться. Ну і потім вони легко і невимушено стають на місце. Просто притискаємо і все. Клікнуло і встало на місця. Кабель зроблено змінним. Використовуються, як і раніше, три з половиною міліметрові конектори. Просто під'єднуємо. Гарно тримаються, доволі міцний контакт. І ось такі вони. Попрацювали над кабелем, він прям м'який тут, що означає, не буде мікрофонного ефекту. Він розгалужувач важкий, щоб тримати кабель додатково, і після розгалужувача є ось, на, ось така кевларова ізоляція і йде до самісінького штекеру. А, як і раніше, вони сумісні з іншими кабелями від Meze, в тому числі з тим, що Boom Mic, тобто з мікрофоном. Тому в цілому, якщо ви купили цей апгрейд, можете продовжувати використовувати з новими навушниками. Але в цілому навушники були класні, вони стали ще трошечки класніше і здебільшого е, нічого е, більш цього не змінилося. Тюнінгуючи другу версію навушників, Meze вирішили зробити звук більш сучасним, більш детальним, з більшою кількістю верхніх частот і менш теплим і темним. Але якщо вам подобається звук класичних Classics, вони в комплект поклали два таких фільтри. Один я вже помістив в чашку, зараз покажу на прикладі другого, як це робиться. Тож, обережно знімаємо амбушури. Тут краще не використовувати зайву силу, краще робити це повільніше, але надійніше, тому що пластикові ці а, замочки все ж не найнадійніша штука в світі. Тож, розміщуємо ось так цей фільтр.
Ну, все доволі очевидно, як на мене. Потім ставимо на місце амбушуру, притискаємо і все. Ви готові насолоджуватися класичним теплим звуком дев'яносто дев'ятих. Ну, давайте поговоримо про звук. Спочатку варіант без цих додаткових фільтрів. дев'яносто дев'яті відрізнялися помітною кількістю низьких частот, і в цілому друга версія це трохи змінила, але не сильно. Це все, все ще доволі басисті навушники, але бас став більш контрольований, він більше залишається на своєму місці і менше закриває собою і забарвлює середні частоти. Вони прибрали трохи ваги і додали трохи більше пружності. Додайте до цього дуже гарну глибину, ну і гарно демпфовані закриті чашки, і ви отримаєте приємний потужний бас. Звісно, його доволі чимало. Може, це не прям басхедні навушники, але це навушники для тих, хто полюбляє, коли бас помітний, коли його достатня кількість і інколи навіть зважено з, ще з залихом. Доволі непогана роздільна здатність, гарна передача текстур, присутні дрібні нюанси, не максимально, але в цілому доволі приємно для тих випадків, коли в нас є якісь натуральні інструменти, в яких ці самі нюанси присутні. І перший трек, приклад, доволі складний. Це Apocalyptica наживо, трек зветься Stormy Wagner, і тут в нас доволі глибокі ударні, і ось цей живий запис віолончелей, в яких теж доволі багато йде в низький бас. Ці навушники відіграють трек, може, не ідеально, але на доволі непоганому рівні, особливо якщо ми враховуємо їх закритість. Ну і такий більш електронний трек. Тут басова лінія прям помітна, вона драйвова, енергійна, і навушники її прям відбивають дуже задорно, дуже ритмично. Але в той самий час бас краще контролюється, менше наповзає на середні частоти, і за рахунок цього середина звучить більш насичено і більш помітно, будуючи контраст, необхідний для такої музики. Середні частоти стали більш детальними, особливо їх верхня половина. Я так розумію, Meze трохи збільшили ось цей акцент в області презенсу для того, щоб зробити жіночий вокал більш насиченим, інструменти більш підкресленими.
Навушники стали звучати трохи агресивніше, і це балансує низькі частоти, створюючи більше відчуття простору. Тому тут вже немає такого розслабленого і затемненого звуку, як було у першій версії. Тут в нас вже такий перехід від потужного басу до помітно детальних середніх частот. Тут немає фокусу на мікроконтрасті, але роздільна здатність доволі непогана. Майже немає а, забарвлення низькими частотами, є трошечки, може, доданої ваги на самих глибоких середніх частотах, але це швидко пропадає. В цілому жіночий вокал дуже насичений, також усілякі перкусії і інструменти, які потрапляють ось в ту область верхньої середини, звучать емоційно. Якщо ви не полюбляєте прям агресивну верхню середину, ну, можливо, вам варто послухати ці навушники або скористатися отими комплектними фільтрами. Вони допомагають трохи прибрати цього, але в цілому я думаю, що це новий напрям тюнінгу. Навушники не намагаються бути якимись зручними, комфортними, нейтральними, вони намагаються бути більш яскравими, більш енергійними, і їм це дуже вдається. Вони критичніші до якості запису і джерела порівняно з першою версією, це теж треба враховувати. Вони для закритих навушників дуже гарно будують уявну сцену, але все рівно відкриті, звісно, будуть в цьому помітно краще. Але вони дуже гарно розподіляють інструменти, простір. Сцена невелика, але дуже охайно побудована. Це їх плюс. А, ну і все ж вона не прям така маленька, як інколи буває в закритих моделях. І перший приклад – це Annihilator Punctured. Тут на цьому треці гітари записані трохи в теплій манері, але ось ця додаткова агресія, яка є в цих навушниках, вона це компенсує, і за рахунок цього ви отримаєте доволі непогану кількість злості та драйву. І трек під назвою Bells and Whistles в цілому виправдовує свою назву. Я дуже люблю Danny Elfman, я мені дуже подобається Серенада Скізофрана, і цей трек не виключення. Звісно, для того, щоб повністю насолодитися симфонічним оркестром, бажано б мати щось повністю відкрите, але в цьому випадку все рівно ви отримуєте дуже непоганий результат, особливо як для закритих навушників. Верхні частоти мають більшу за середню протяжність, є також певна кількість додаткової енергії, яку а, мають верхні частоти. Я думаю, що це зроблено для того, щоб більше скомпенсувати низькі частоти і зробити звук більш збалансованим, а також більш ефектним за рахунок того, що він має більше повітря і також більше насиченості на верхніх частотах. Це, в свою чергу, означає, що це не прям там якісь комфортні навушники, які подають верхні частоти розгладжено і ніколи не турбують слухача. Ні, тут потрібно гарно прописані верхні частоти, і якщо там є якась різкість, то вони це відіграють Не прям підкреслено, але доволі помітно. Дуже правильно відпрацьовуються атаки і затухання, ну, шаруватість, звісно, базова, але насичення обертонами вдається їм дуже непогано. В цілому, звісно, це не якісь прям там аудіофільські дорогі верхні частоти, але для закритих навушників цього цінового сегменту ви отримаєте доволі гарні результати. Перший приклад – це Jelly Roll від Чарльза Мінгуса, доволі насичений джазовий трек, багато всього йде у верхні частоти, і воно все відіграється насичено. Може, не ідеально з точки зору шаруватості і розділення всіх обертонів, але для закритих навушників цієї цінової категорії на дуже гарному рівні. І гроші за ніщо, гроші на халяву від Dire Straits. Тут теж багато всього в верхніх частотах, і перкусія, і вокал Стінга, і різні фішечки, і ефекти, і знов-таки не ідеально навушники це відіграють, але дуже приємно з гарною кількістю верхніх частот і балансом між середніми та верхніми частотами. З цими фільтрами звук стає менш агресивним і більш ваговим. Тобто ми додаємо ваги і знижуємо трохи швидкість. Бас стає менш пружним, середні частоти стають трохи менш детальними, тобто звук дійсно стає тепліше і тьмяніше. Підйом на верхній середині стає менш помітним, але все рівно він присутній, і тому звук дійсно стає більш схожим на першу версію дев'яносто дев'ятих, але все рівно цей підйомчик на верхній середині і верхніх частотах тут дає нам більше сцени, більше повітря, тому в цілому вони стають схожі на дев'яносто дев'яті першої версії, але вони не стають абсолютно схожими. Це такий крок в той бік, але він не повний, такий, не стовідсотковий. Звісно, ці навушники не вимагають якогось виняткового джерела. Якщо у вас є якийсь цапік або простий плеєр, цього буде абсолютно достатньо для них. А якщо у вас їх немає, то Meze вже про вас подбали і поклали в комплект доволі нормальний ю ес бі Type-C цапік, який дуже гарно справляється з задачею розкачати ці навушники. Якщо ви будете підбирати під них якийсь ЦАП, не те, щоб це мало якийсь сенс, мабуть, все ж краще не брати щось занадто яскраве і детальне. Якщо казати про порівняння, то перше, що спадає на думку, це Sivga Orioli. Вони нейтральніші, ніж ці навушники, в них менше акценту на бас і верхні частоти. Вони не нейтральні, але нейтральніші за цю модельку. І FiiO еф ті тринадцять, вони схожі чимось на дев'яносто дев'ять другу версію. Обидві моделі яскраві на верхніх частотах, але у FiiO ця яскравість більш протяжна. Тут вона більше сфокусована на нижніх верхніх частотах, у FiiO трохи більше цього акценту за протяжністю. На середині вони доволі схожі, плюс-мінус. По низьких частотах тут трохи більше ваги, у FiiO трохи більше пружності. Але якщо вам не потрібні саме закриті навушники, то я думаю, що насправді є сенс трохи переплатити і взяти, взяти сто п'ять або Air, або Silva, тому що, ну, здебільшого відкриті навушники, вони краще будують сцену, в них більш збалансований звук, вони комфортніші при довгому прослуховуванні. Закриті навушники – це такий компроміс, коли вам потрібна саме закрита моделька. Тому, якщо вам потрібно щось закрити в цій ціновій категорії, то дев'яносто дев'ята друга версія – це гарне таке оновлення, яке робить звук більш сучасним. Якщо ви дослухали до цього моменту, шматочок бонусного контенту. Спробуйте змішати дві столові ложки вершкового масла, одну чайну ложку місо-пасти, додати чайну ложку лимонного соку і намазати все, все це змішати і намазати на якийсь гарний несолоний крекер. Насолоджуйтеся. Дякую вам за увагу. Не забувайте донатити на Зе Ес У і до наступних зустрічей.